Вітання найкращим, найріднішим слухачам нашого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами учениця вже третього класу Поліщук Надія. І сьогодні почнемо з канцелярських цікавинок. У всьому світі всього лише за одну секунду купується більше сотні ручок. За допомогою однієї кулькової ручки можна вивести лінію довжиною до 8 кілометрів. А якщо говорити про графітовий олівець, то з ним можна пройти близько 60 кілометрів. Вартість кулькових ручок з першої партії прирівнювалася до зарплати середньостатистичного американського робітника. Але це не стало перешкодою для людей, які захотіли володіти новинкою. Ажіотаж при продажу був настільки великий, що владою було відправлено кілька нарядів поліції на місце подій. Ви, напевно, помічали отвори на ковпачках від ручок. Хочемо вас здивувати, вони ніяк не впливають на довговічність чорнила, а передбачені, щоб проковтнув ковпак, людина не задихнулась. Графітовий олівець відомий з 16 століття. Спочатку їм користувалися пастухи, мітили овець. Пізніше із графіту стали робити тоненькі палички з гострим кінчиком. Вони бруднили руки і використовувалися художниками для малювання. Для письма не годилися. Оскільки вони сильно забруднювали руки, то художник затискав цей стрижень між шматочками дерева або гілочками. Обмотував все це папером або мотузкою, а потім вже користувався. Поява першого прототипу степлера зафіксовано на території Франції у 18 столітті. Це був прилад, прикрашений дорогоцінним камінням і золотом, а скоби до нього мали гравірування. Клей-олівець – це не просто зручна форма подачі клею, але і винахід, натхненням для якого стала жіноча губна помада. Відсутність гумки ніяк не заважала коригувати замітки, залишені олівцем на папері. Раніше для цього використовували черствий хліб. Коли стало відомо про властивості каучуку, у 1770 році Джозеф Прістлі з Англії зробив першу гумку для стирання. Наостанок порада. Щоб заточити ножиці, які затупились, не потрібно йти за точилкою. Для цього достатньо озброїтися алюмінієвою фольгою. Її шматочок складається кілька разів, після чого розрізається. У цей момент леза стають гострішими і очищаються. На сьогодні все. На вас чекає ще одна порція цікавинок про такі звичні для нас речі, які мають таку багату історію. Тож до зустрічі тут, на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».